Зори, моя вечірня, зійди над горою, Поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслало зелені віти, а на віта гойдаються Нехрешені діти. Як у полі на могилі вовколак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай я їх добре знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас в Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу. А ти завтра тихесенько богові розкажеш.